Зробимо таке маленьке відео, може комусь воно допоможе, про використання м'яких бронеелементів в бронюванні автомобілів. Ну і не тільки в авто, в конструкції бронежилетів також. Дуже важливо по принципу роботи балістичних матеріалів арамід, надвисокомолекулярний поліетилен, потрібно розуміти, що якщо цей елемент знаходиться перед жорсткою конструкцією, тобто ззаді є жорстка підставка, в принципі, він перестає працювати. Перший тест. Постріл сюди, ззаді стоїть метал, товщина, наприклад, тут два міліметри, звичайна сталь три. Постріл, пробиття. Другий – гума жорстка. Постріл, ну, в принципі, куля зупинилась, <laughs> але, але цей бронеелемент зробив маленький напад на того, хто в нього стріляв. Ну, куля залишилась всередині. Не пробиття через те, що ззаді була гума, і, в принципі, відносно волокна змогли спрацювати. Третій постріл був на м'якому балістичному пластилині, імітація тіла. Також куля зупинилась, але травма була завелика. Ну, це не про це. З поліетиленом чуть-чуть це по-іншому. Ось постріл з металом. Куля зупинилась. Ну, тут може бути чуть-чуть відмінність по балістичній стійкості. Напевно, поліетилена тут більше прошарків і стійкість була краще. Но потрібно розуміти, що це люгер, температури немає і це свинець. З уламком все буде по-іншому. Відповідно, використовувати ці матеріали бронювання авто, якщо ззаді є якийсь підпір, категорично не раджу, тому як це буде ілюзія захисту, в принципі, він ні від чого не захистить, а в вартості, якщо використовувати нові матеріали, це будуть дурні гроші. Тобто без сенсу краще брати якийсь метал броньований, буде захист набагато ліпший. Ну да, додається вага, ну хоч буде захист. По цим матеріалам потрібно розуміти, що є відмінності по вологостійкості. Тут потрібно зробити, якщо не захищений, немає відповідних нанесень на арамід, волога нівелює його роботу і, в принципі, захисту взагалі не буде ніякого. Тут з цим чуть-чуть все простіше, але також потрібно мати захист, тому що буде втрата, але вона буде в процентному відношенні менша, ніж в араміді по стійкості. В загальному, що хочу сказати, розвивайтесь, навчайтесь, тому що зараз такий дикий час, що відсутність відповідальності, дикий маркетинг, брехня призводить до того, що гроші можуть витрачатися, а захисту не буде. Нам потрібно, напевно, це пройти і зрозуміти, що відповідальність має бути, а з відповідальністю буде з'являтися все інше. Дякую за увагу. Якщо чимось допоміг, дуже радий. Будемо пробувати працювати надалі.